Ось така вінтажна керосинова лампа мені попалася. В дуже, дуже хорошому стані, тільки шкода, що немає верху. Тут вона така йде по довгості, рівне, так вище. Стекло. Фірма тут дуже рідкісна і дуже хороша. Космос Бреннер. Фірма під реставрацію, тому що треба шукати ще верх до неї. Ну, в принципі, зараз можна знайти зі стекла. Виготовляють, що хоч під заказ. Ось в такому вона стані. Стекло повністю переглянув, повністю ціле. Це тріщин ніде немає. Тут стекло теж ціле.